Які телеканали місцеві ви дивитесь?
Никакие.
У нас візита немає, ми на дачі живемо, аж Чикалівку.
Да. А так «Візит» дивилися?
Дивилися раніше.
Давно.
Місцеві.
А, місцеві, «Візит» дивився, да, «Візит».
Кроме візита нічого.
Я все дивлюся. Всі п'ятий канал дивлюся. Потім
Ну це ж все українське, а місцевий? От «Візит».
А місцеве дивимося, звісно.
Один «Візит» у нас, по-моєму.
«Візит» обов'язково дивимося.
А ви які місцеві телеканали дивитесь?
Місцеві ні. «Візит» не дивлюся.
Не дивитесь?
Ні.
Ой, <laughs> никакие у нас нету местного, мы приезжие.
Місцеві «Візит».
Да. А ще які?
Більше ніяких місцевих, крім «Візиту», я не дивлюсь.
Кременчуцькі.
«Візит».
«Візит», Кременчук.
«Візит»?
Да.
Местные я не смотрю.
Зовсім, да?
Ні.
Нам немає коли дивитись, бо ми на роботі, а приходимо, одразу засипаємо.
Які місцеві телеканали ви дивитесь?
Кого?
Місцеві телеканали.
Ніякі.
Зовсім не дивитесь телевізора?
Взагалі ніяк, телевізор не дивлюся.
Да?
Ну да, по, это, по комп'ютеру, інтернет.
Я не дивлюсь телебачення, вибачаюся.
«Візит».
А ще який?
Один «Візит».
Доброго дня, одне запитання.
Дякую.